Друзі, привіт! Ви на останній сходинці. Так, вам не почулося. Сьогодні в нас останній урок. І ви були просто неперевершеними всі ці попередні уроки. Дуже старанно виконували уроки, ми просто від вас у захваті. І сьогодні ви вже на фінішній прямій. Наш останній урок називається «Зміни масштаб». А зараз ми з вами поговоримо, що таке віра. Марік, скажи, ти щось бачиш на цьому аркуші паперу?
Та про що ти говориш? Там звичайний білий аркуш паперу.
І ви нічого не бачите? Точно? Там щось є, я тобі говорю, що щось є.
Ти маєш на увазі, там щось намальовано має бути?
Там щось написано, ти точно не бачиш нічого?
Нічого там не бачу, просто білий аркуш.
Ну, давайте тоді зараз перевіримо. Ось, я ж казала, що тут щось написано. Віра – це коли ще нічого немає, а ти віриш, що воно там є. І так само і з нашими проблемами. Коли ми довіряємо свої проблеми Богу і віримо, що Він допоможе нам їх вирішити, то так воно і буде, тому що Бог завжди все тримає під контролем. Бачите, у мене на долоні є маленьке зернятко. Так само і у кожного з нас є якісь свої проблеми. Ми їх тримаємо при собі, так приблизно, як я зараз це зернятко тримаю на своїй долоні. І ці проблеми нам здаються такими чорними, непривабливими, і нам хочеться якнайшвидше від них позбутися. І з зернятком то все просто. Ми можемо його просто викинути у смітник. А як же із проблемою? А уявіть собі зараз, що ви бачите величезну гору. І якщо покласти ось це зернятко у порівнянні з цією горою, то ми зрозуміємо, що воно зовсім незначне, і ми вже не будемо на нього звертати увагу. І весь наш погляд буде прикутий до цієї величезної гори. Так само і з проблемами. Якщо ми наші проблеми довіряємо для Бога, то Він їх може вирішити так швидко і так просто, як ось це маленьке зернятко у порівнянні з цією величезною горою зовсім незначне. І для Бога важливі всі наші переживання, навіть малесенькі, всі наші запитання, всі наші проблеми. І коли ми довіряємо для Бога всі свої переживання, проблеми, то Він обов'язково допоможе нам їх вирішити. І вже навіть для самих нас будуть наші проблеми здаватися зовсім незначними у порівнянні з нашим великим і всемогутнім Богом. Зараз я вам розкажу історію, яка написана у Біблії. Одного разу учитель разом зі своїми учнями вирішили перепливсти з одного боку моря на інший.
Для цього вони сіли у човен і почали пливти. Спочатку все було добре, але раптом почалася буря. Здійнявся дуже сильний вітер, почався шторм, човен почало хитати зі сторони в сторону, учні дуже сильно налякалися, у човен почала навіть наливатися вода із-за бортів. Учні почали вичерпувати цю воду, виливати її із-за бортів, щоб не затопили їхній човен, щоб вони не потонули. Вони дуже втомилися, вони зрозуміли, що їхнього учителя десь немає. Вони почали його шукати і побачили, що він просто собі спокійно спить. Коли вони почали його будити, то запитують: «Учителю, ти спиш? Ми взагалі-то тонемо. Ми не знаємо, що робити, а тобі байдуже?» І тут учитель встає, дивиться на ось це бушуюче море і говорить: «Мовчи, перестань!» І раптом буря стихла. Море заспокоїлося і все повернулося, як і раніше. Стало дуже спокійно. Учні дуже здивувалися, як це так може бути, що вітер і море, вони слухаються ось цього чоловіка. Вони почали переглядатися і запитувати один в одного, хто ж це такий, що ось буря, вітер, вони слухаються його. Цей учитель – це наш Ісус, і Він дійсно є дуже всемогутній, і йому підкоряються стихії. Марік, для тебе буде зараз серйозне завдання. Тобі потрібно цю кульку втримати в повітрі, але не торкаючись до неї руками. Тобто ти можеш її просто дмухати. Справишся?
А можна один раз підкинути?
<laughs> Давай.
Так, ще спробую.
Давай, давай, Марік.
Можна ще одну спробу?
Ну давай ще одну спробу. Давай, Марік, давай, дмухай, добре дмухай, щоб вона трималась в повітрі.
Не виходить.
Ну, на жаль, ти не справився із завданням, і ця кулька просто впала. А ось зараз у мене інша кулька. І її вже не потрібно тримати у повітрі, дмухаючи на неї, так як ось цю. Її можна просто ось так відпустити, і вона сама полетить. Тобто вона тримається в повітрі сама. І ось ці дві кульки – це як наші проблеми. Ось тут написано «Я можу сам» – це коли ми свої проблеми хочемо вирішити самі. Ми намагаємося щось робити, якось барахтатися у своїх проблемах, але вони все одно нам здаються непідйомними і невирішеними. А ось коли ми наші проблеми довіряємо для Бога і з вірою це просимо в Нього, то ми можемо їх дуже швидко з Богом вирішити і дуже швидко з ними справитися. Вони такі здаються нам легенькі, як в повітрі ось ця кулька. І коли ми все-таки разом із Богом довіряємо Йому, коли ми говоримо з Богом, Бог вирішує наші проблеми, і вони просто як ось ця повітряна кулька відлітають десь далеко у небо.
І зараз буде твоє останнє завдання у цьому квесті. Тобі потрібно прочитати у Біблії історію і скласти по ній 10 запитань. У цій книзі ти шукаєш книгу Матвія, 8 розділ із 23 по 27 вірш. Надсилай нам свої запитання, і вже через 3 дні ми об'явимо переможців. Переможців може бути багато, адже головне завдання – це дійти до кінця. Отже, швидше виконуй завдання і отримуй свої подарунки. Успіхів!